Залізна леді 2-0. За що ліс трас порівнюють з Маргарет Тетчер? Ми будемо відстоювати свободу та демократію в усьому світі. Та чому її так бояться в Кремлі? Коли в Кремлі істерика, це вже добре. А також чи стане нова прем'єрка Британії ще більшим другом для України ніж Борис Джонсон. Її шлях до прем'єрства був довгим і карколомним. 7 липня Борис Джонсон на тлі розбурханого скандалу через вечірку в коронавірус і масового звільнення міністрів оголошує про свою відставку. Консервативна партія хоче призначити нового лідера, а отже, і нового прем'єр-міністра. Я погодився, що мають відбутися вибори. Міністерка закордонних справ Ліс Трас на той момент не входила навіть до трійки фаворитів серед однопартійців та вирішила долучитися до перегонів за два тижні. Вона та колишній міністр фінансів Ріші сунак у фіналі. А 6 вересня лунає історичне. Ліс трас обрано лідеркою консервативної партії. Ді до цієї посади і прем'єрської резиденції на Даунінг-стріт Лєстра скрукувала кар'єрними сходами британського уряду 10 років. Починала помічницею міністра освіти у 2012-му. Далі була очільницею п'яти міністерств. Цікаво, що посади змінювала в середньому кожні два роки, така собі символічна цифра. І працювала за трьох прем'єрів – Кемерона Мей і Джонсона. Щоправда, лі страс хотіла висунути свою кандидатуру у прем'єри ще після відставки Терези Мей в 2019-му. Але тоді підтримала Бориса Джонсона, стала його найближчою соратницею. Цього ж разу він підтримав її. Енергійна цікава. Дуже професійна, дуже флексібл, тобто готова підлаштовуватись під події. Ну от і я думаю, що дуже амбіційна ну, вона грала в руку Джонсоном. Це 100% його людина. Тому ми можемо навіть говорити про певне таке продовження політики Бориса Джонсона. Це перший виступ у парламенті Лістрас як прем'єрки. Символічно, що на сукні біля серця дві маленькі брошки прапорці Великої Британії і України своїм пріоритетом у промові трас визначає подолання енергії. Енергетичної кризи для сполученого королівства це не лише внутрішнє питання, а й фронт боротьби з путіним аби паралізувати його можливості для газового шантажу. Ну а своїм першим рішенням заморожує ціни на електроенергію для людей у британській опозиції за енергетичні пільги трас закидають популізм. Колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін вважає їх вдалою антипутінською стратегією. Що зараз робить Росія? Вона хоче на осінь, особливо на зиму, зробити так, щоб ціни пішли аж туди. Вона розуміє, що газу вже вистачить вже без газу Європа не буде. Але зробити так, щоб люди страждали. Ну це, це це стратегія, це політика російська, щоб люди страждали. Щоб вони платили набагато більше зі своєї кишені, а потім менше підтримували Україну. Ми переживемо цю зиму, але коли ми переживемо, Путін буде ніде. І його бін заколонка мафіозна, як казав Макінь, пам'ятаєте, просто закриється кілька років тому. Ліс трас, як міністр торгівлі, втілювала в життя угоду про Брекзіт, відділяючи економічно Великобританію від Євросоюзу, нині продовжуючи політику Джонсона, трас хоче ще потужніше консолідувати Європу для протистояння з агресивним путінським режимом. Об'єднавшись із нашими союзниками, ми будемо відстоювати свободу та демократію в усьому світі, визнаючи, що ми не можемо мати безпеку вдома, не маючи безпеки за кордоном. За принципову позицію щодо агресивної політики Кремля Лі Страс називають залізною леді 2.0». Після легендарної прем'єрки це прізвисько приміряли і на терезу мей. Проте їй воно не підійшло. Бути подібною на Маргарет Тетчер. Сама Лістрас, трас схоже не проти, повторює деякі вчинки та навіть образи. Так, торік в Естонії трас проїхала на танку з британським прапором неподалік російського кордону. А це Маргарет Тетчер на танку в західній Німеччині у 87-му. Є у них навіть схожі образи у вбранні. Молімен. Часто на публіці лістрас з'являється в образах синього кольору. Колір торі британських консерваторів його до слова любила Маргарет Тетчер. Та на відміну від більш консервативної течер трас дозволяє собі більше яскравих кольорів. Одягається 47-річна прем'єрка, переважно в британському мас-маркеті, хоча в одязі має не всім помітні власні фішки. В неї є прямо улюблений. Крій сукні з особливим коміром, якщо подивитися там 10-15 її різних образів, ми побачимо цю тенденцію: це сукня фасону футляр по фігурі, і з коміром, який скрієний як зірочка. Тобто будуть дві два промінчики зірочки в боки, і вниз це таке дуже красиве декольте, і воно привертає увагу, але тим не менш воно стримане. І мені здається, що це такий дуже цікавий прийом точки зору того, що вона показує, що вона відкрита. Подібний до Маргарет Тетчер образ Лі Страс свого часу використала під час візиту до Москви – хутряні капелюх і пальто. У лютому за два тижні до повномасштабного російського вторгнення в Україну вона намагалася зупинити війну, прямо заявивши, українці будуть захищатися, а Британія їх підтримає. В запалі на іронію Лаврова чи визнає Лондон суверенітет Росії над Воронезькою і Ростовською областями навіть кинула. Велика Британія ніколи не визнає суверенітету Росії над цими територіями. Через таку безкомпромісну риторику розлючений Лавров раптом і геть не дипломатично пішов зі спільної прес-конференції. Okay. Втім, такою бунтаркою трас була ще з дитинства. Разом із матір'ю виходила на протестні акції за ядерне роззброєння а в коледжі агітувала за скасування монархії. Ну та й досить показова її заява під час виборчих дебатів, що в разі потреби готова застосувати ядерну зброю. Павло Клінкін згадує Маргарет Тетчер і каже, страс вони різні, але в дечому дійсно схожі. Я пам'ятаю Маргарет Тетчер, але тоді вона була вже достатньо похилого віку, але у неї таке харизма відчувається. От вона от на вас так дивиться і спокійно, дуже впевнено говорить у трасе. Є емоція, от така емоція. Давайте, ми це зробимо. Я це зроблю. А Маргарет Течер, вона така більш більш спокійна, але завзятість є робо. Завзятість і прихильність до України свідчать про те, що допомога Лондона у протистоянні російській агресії лише зростатиме. Більше зброї, навчання військових, економічної підтримки. Та в Києві від залізної леді 2.0 чекають на ще один дружній крок. Найбільша цінність Британії буде в тому, щоб заморожені гроші російських олігархів пішли в український бюджет. Ось це буде найбільша допомога Україні, тому що ми не хочемо, щоб нам давали європейські гроші, британські гроші, американські гроші. Ми хочемо, щоб нам дали російські гроші. Ті, які власне тих людей, хто підтримував режим Путіна, хто підтримував ось цю колоніальну диктаторську політику, хто мовчазно дивилися, коли нас вбивали. От нехай вони платять під час фінальних дебатів. Ще кандидатка у прем'єри Страс обіцяла, що першим закордонним лідером, з яким вона поговорить у разі обрання, буде президент України і дійсно першому зателефонувала Зеленському. А ще заявляла заради миру, готова навіть зустрітися з очільником Кремля. Путіним на саміті великої двадцятки вже цієї осені Оксана Дворецька «Факти тижня, ICTV, єдині новини.